Ціле село на Волині могло бути знищеним в часи Другої світової війни під час окупації німецькими військами, але на заваді цьому став вчинок німкені, місцевої мешканки. Про ту, якій завдячують життям декілька поколінь. Наступний сюжет.
Всіх корінних жителів села Берестяна, що сьогодні входить в Цуманську громаду, могло і не бути. Бо в вересні сорок третього року фашистські солдати мали намір спалити всіх, від новороджених до стареньких. Врятувала всіх жінка.
Вона врятувала село від спалення, а людей від загибелі. Мова йде саме за Ельзу Шнеттінберг або ж е, по чоловікові Ольга Міцевич. Сама вона е, прибула сюди десь в кінці дев'ятнадцятого століття, походить е, її сім'я із німців-колоністів, які були направлені працювати на заводах по виготовленню скла.
Прізвище німецьке змінила на польське, коли вийшла заміж за поляка. А Ольгою хрестили українці, бо наче співзвучно з Ельзою. Наче життя тільки почало виривати. У подружжя тут на українській землі народились діти. Їм казки мати розповідала на польській мові, спілкувалась на українській, а Біблію читала на німецькій. При окупації у тисяча дев'ятсот сорок третьому році неподалік відбувся бій між німцями та власівцями з одного боку та партизанами з іншого. У лісі загинув німецький генерал.
Хлопці місцеві бігали в ліс, його було вбито в лісі, подивитися, чи то правда, чи ні. Десь жартуючи, можливо, зірвали з нього кашкета, погони, принесли в село і заховали в сніп соломи в клуні.
Люті солдат не було меж, все населення почали зганяти у дві великі клуні.
Село в кільце і зігнали в клуню, там Барабусєва клуня, така величезна, сама більша. І зігнали в церкву. Дід Антон казав, що в церкву теж зігнали. Поставили каністри, ну, кулемети, стали зганяти людей.
Старожили розповідали, що до страти готували більше двохста селян, не пожаліли навіть діточок.
Прибігла Ольга Міцевич, стала на коліна перед цими фашистськими карателями, перед власівцями і почала благати, просити їх. Достеменно ніхто не міг передати, що ж такого вона їм сказала, тому що розмова велася на німецькій мові. Але ну, в буквальному сенсі слова вона вимолила все-таки, щоб людей відпустили.
Фашисти дозволили виходити однією дорогою на село Сильне. Тих, хто ослухався і побіг до лісу, схопили російські зрадницькі війська, що воювали на боці фашистів, так звані власівці, які оточили село з усіх боків. Втікачів зачинили у клуні і підпалили. Серед жертв були і близькі пані Олени. Одна сестра її бабусі з двома малими дітьми згоріла живцем, інша змогла врятуватись.
Коли відбулася вже пожежа, вона змогла вибити дірку в цій клуні і таким чином врятувалася. Вона залишилася живою, але навіки оніміла.
На місці згорілої клуні встановили хрест. Жертв могло бути і більше, аби не німкеня.
Німка, проста місцева жителька Ольга Міцевич рятувала величезну кількість людей від смерті. Уявіть, це ж всі могли заживо, близько двохсот людей, згоріти в цих двох клунях. Ну і без перебільшення скажу, що, напевно, зберегла таким чином генетичний код села Берестяни.
За вчинок жінки, який передають з уст в уста в селі Берестяне, місце поховання Ельзи Ольги вирішили увічнити символічним пам'ятником. Бо туди стали навідуватись і віддавати шану не тільки місцеві, а й усі охочі, хто почав цікавитися цією страшною і водночас зворушливою історією.
Мені колись це місце показала а моя бабуся столітня, каже: синок, отут похована німка.
Раніше тут був тільки дерев'яний хрест. Пан Микола сам розробляв ескіз до пам'ятника. Кошти збирали всією громадою і не тільки. Про вчинок жінки і необхідність встановити пам'ятного надгробка написали в газеті. І от нарешті в дві тисячі чотирнадцятому році він був встановлений із двох половинок. Половинка.
Одна половинка вона ж то німка, а друга половинка українка. З двох половинок, а об'єднує любов до нашого. І хрест, вона взяла цей хрест на себе. Слова теж, хто рятує одне життя, рятує весь світ, і таке. От, і ну, це все ми, я сам монтував, і хлопці там прикликали. От все ми зробили.
Поряд з Ельзою в українській землі поховані її діти. Наполовину німці, наполовину поляки. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.